Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні хочу дати чесний свій відгук і свої враження про кур породи легбар кремовий чубатий. Хочу розповісти, як несуться, скільки несуться, яким яйцем і взагалі, що я думаю про цю породу. Ну, якщо детально, то опис, звісно, в інтернеті. Заявляється порода як м'ясо-яєчна. Зразу скажу, м'ясо-яєчної тут я для себе не бачу зовсім, тому що порода достатньо некрупна. Вага пишеться в інтернеті, півник приблизно 3-3200 може бути, курочки до 2,5. Скажу одразу, що декілька днів тому ми прибирали нашого півня, котрий вилупився з нашими курьми разом. У віці 8 місяців рівно, да, їм пішов ось 9-й місяць. І тушку я зважила, і ось яка вона. Друзі, що в нас, от прибрали півника легбара, що важить невеличкий восьмимісячний півник, що важить тушка, от ще не чищена, без пера і без крові. Без пера і без крові тушка важить 1809 грамів, кіло 809. Зараз я його розберу і зважу вже чистою тушкою. Тушка достатньо красива, не будемо казати, він, звісно, дрібненький, того що дрібненька порода, але тушка красива, ось є і ножка в нього, і стегенце є. Хоча й не був на відкормі. Так, що в нас тушка? Ціла тушка вичищена, без потрошків, без ніг, без крові, без нічого. 1455, ось він. А ось такі, дивіться, в нього потрошки. Шлуночок, серденько і ось печіночка. А на даний момент у нас приїхав, зразу покажу вам, ось новий півень. <clears throat> І буде він жити з нашими курочками. Красень чудовий. Та повернися ж ти лицем до людей. О, ось він ховається. Ось такий півник. Значить, що, по-перше, порода аутосексна. Це означає, що з першого дня ми можемо визначити, яке курча курочка, а яке курча півень. Курочки, вони темніші, отакі ось кури у нас, отакого вони кольору, то такі темніші курчата. А півники, вони світліші, і їх зразу чітко видно. В нас є на сьогоднішній день 6 курочок і привезений 2 тижні тому, чи скільки там відсидів на карантині півень.
Що було, коли купили яйце? Як вони в нас з'явилися? Значить, я отримала тоді 20 яєць інкубаційних. Одне яйце ми вдало побили, 3 яйця було не оплод, це лишилося 16. <coughs> З 16 яєць ми проінкубували і в нас вилупилося тоді 14 курчат, з котрих було 6 курочок і 8 півнів. Хочу сказати вам, що до сьогоднішнього дня, ну, крім того півня, якого ми прибрали, всі живі, здорові, жодного падіжу не було, жодних ситуацій кривих, косих, перегрітих, карявих не було. Я вважаю, що мені дуже пощастило тоді з інкубаційним яйцем. Собі ми залишили тоді курочок і 2 півня. Одного півня з'їла наша собака, то вже, напевно, всі про неї знають, про ту збитошницю. Один півень лишився на господарстві, так би мовити, і от не так давно він благополучно переїхав у морозилку в зв'язку з тим, що півень у нас замінений. Значить, що по розмірам? Хочу детально вам розказати. Якщо от дивитись як на око, кури такого розміру, ну, напевно, як домінанти, вони менші. Трішки менші, да. І щодо умов утримання. Значить, у нас 6 курочок, і жили вони по-різному. Отут ми зараз знаходимося в курнику в маленькому відділенні. Тут у нас жив великий півень барбез'є, поки ми ще не порозподіляли. Зараз вже кури розподілені по породах. Тут у нас тільки легбари і одна стара курочка-мараночка. От, а то жили, тут жило щось, по-моєму, 4, тут жило 4 легбарочки і ще якісь там кури і один півень. А у сусідньому відділенні, ото як наінкубували, бо всіх же хочеться багато і одразу. Коротше, півнів було страшний суд, багато дуже, поки вони попідростали, поки вони понабирали хоч якоїсь ваги, щоб їх прибрати. Коротше, ті півні курей довбали, тлумили, ну, коротше, на всякий лад і спосіб над курьми знущалися. І ось вам результат. Ось на передньому плані курочка, яка жила з одним півнем. Ось вони. 2, 3 і десь четверта. Он. А ось вам яскравий приклад. Це ми вже переселили, і в якому стані курочка, яка жила там, де було багато півнів. Це до чого веду? Це до того веду, що курей і півнів бажано відокремлювати, звісно, якщо є така можливість. На яйценосність це не вплинуло, але, звісно, вигляд кури мають ці дві штучки. Ось ще одна страшна обшарпана. Вони мають плачевний. Що по яйценоскості і по годуванню? Значить, ага, кури чого називаються чубатий? Тому що на голові вони мають ось такий он чубчик. Тіпонька, тіпонька моя зазулька. Вон, чубчик. У курочок чубчики більші, у півника він набагато менший. Також характерною ознакою породи є те, що у них жовті лапи. Якщо у курей або у півнів білі лапи, такі півні і кури на розведення не рекомендовано. Їх відбраковують. Так само стосується і півня, у котрого повинні бути, от у нього видно, білі вушка, білі мочечки на вушках. Це теж така ознака, яка повинна бути. Якщо мочки іншого кольору, ну не іншого, а червоні, такий півень теж до племінного розведення, ну, не рекомендований, до відбраковки. Що по характеру? Курочки трішки полохливі, але не агресивні. Достатньо можу сказати, що, ну не то, що достатньо, а такі, як на мене, це вони повністю безпроблемні. Принаймні в нас поки що жодних проблем з ними не було, з курочками. Це така собі, друзі, порода малолітражка, буду я вам казати. Мало вони їдять. Я їм даю з розрахунку, як коли всиплю, плюс-мінус собі, там, я розумію, 100-120 грам на голову в день, це зараз вже у 8 місяців. Несуться вони гарно. Я веду щоденник, зараз я візьму яйця і той щоденник та піду вже додому і покажу вам все і поважу яйця. Несуться вони гарно. Значить, який недолік єдиний, який, я розумію, в цієї породи є, це реакція на холод. Якщо мороз і холодно, кури припиняють нестись. Причому різко. Якщо ми піднімаємо температуру до хоча б плюс 7-8 у курнику, яйценоскість повністю відновлюється, причому як швидко вона зникає, так швидко вона і відновлюється. Оце, напевно, на сьогоднішній день єдиний недолік, що я побачила. Що по характеру? Значить, півні, воно як і описано породою, і так я переконалася в цім, ну, принаймні той півник, що був у нас. Якщо коротко, то називається «Я мстю, і мстя моя страшна». Це такий як жарт-жаргон, чого так? Того, що було в нас півнів багато, і був з ними півень один маран, і той маран того нашого півня, поки були малі, регулярно ображав. Наш півень це запам'ятав і Підросли вже ж півні. І той малий півень, отаке, вибачте на слові, мале і революційне, воно почало того марана ганяти і добивати до такої степені, що той півень, котрий від нього в 2 рази більший, не міг ні поїсти, нічого, мені пригодилося його годувати окремо. Значить, півні такі, скажімо, альфа-самці. Оце, що як з першого дня цього півня, як ми посадили сюди до курей, він зайшов як господар гарему, тут же довбнув одну курку, тут же другу, на третю він вліз і зробив свою чоловічу справу, щоб знали, хто в хаті господар. Тобто якогось такого, щоб вони були боязкі, чи ще ні, цього нема. Але до людей немає жодної агресії, до інших півнів то може бути. Да. Хоча утримувалися, от то, що я кажу, вони утримувалися, їх багато було півнів. У нас, напевно, було штук 20 півнів, як тільки, ну, від початку, різних півнів. То єдине, кого той легбар наш не злюбив, то ото того марана, і то, бо він згадав, що той його лушпарив поки мале. Ось такий, друзі, відгук попередній про породу. А зараз беру я свій щоденник і йду в хату. Ага, що ще хочу сказати. Значить, ці кури, вони абсолютно спокійно переносять відсутність вигулу. В якому плані? Відсутність прогулянок в холодні, дощові, брудні, морозні дні. Тобто їх можна абсолютно спокійно певний період тримати в курнику і не випускати. На відміну, наприклад, від інших порід, які все-таки вимагають гуляти. Вони спокійно це переносять. А от якщо по морозу і по холоду вони будуть гуляти, то, ну, яйця зимою ви не побачите. Звісно, тут ще грає роль і досвідка в курнику, тому що щоб кури неслися будь-які, неважливо, це легбари, чи кроси, чи хто завгодно. Світловий день повинен бути хоча б 13-14, ну не хоча б, а так рекомендовано, 13-14 годин і не менше. Того, що якщо кури не досвідчуються, ну навіть якщо у них буде плюс 25 у курнику, нестись вони теж не будуть, тому що курка буде більше половини доби просто спати. От і все, друзі. Ну що, ідемо додому, будемо важити яйця і дивитися щоденник. Друзі, це порода, яка несе отакі от красиві зеленкувато-блакитного кольору, будемо казати, яйця. Стандартом породи заявляється розмір яйця 55-65 грамів, не більше. Ну, курочка дрібненька і, відповідно, яйце крупне бути, ну, напевно, що не буде. Значить, на сьогоднішній день нашим курям 8 місяців і тиждень приблизно.
Яйця я принесла, зараз поважимо. Значить, як розносились? Розноситися почали в 5 місяців там і декілька днів, розносилися дрібним яйцем, там 36-38 грамів. Це от до 6 місяців уже 6 там з копійками, то вже рознеслися всі. На сьогоднішній день маємо вже ось таку от кількість яєць, ну, маємо яєць більше, звісно, просто скільки я зараз принесла. Значить, зараз поважу яйця і розкажу, як несуться. Ставимо 0. Не всі не будемо важити, скільки тут я вхоплю. 57.
51, 51, 52, 53, 52, 53, 50, 48 маленьке, 57, 52, вже всі переважили, певно, 52, 47 ще одне дрібне, 54, 51.
Ось в такій вазі яйця на сьогоднішній день. Що по тому, як вони несуться. Значить, ось я вела собі такий щоденничок і веду його далі. Видно, що він у мене робочий, він брудний весь із курника. Що у мене тут відображається? Тут у мене відображаються породи, які у мене є, і були, вірніше, значить, барбез'є у мене є зараз в наявності, легбари у мене є в наявності, це кури з ринку, маранів у мене вже нема і домінанти молоденькі. Значить, почала я рахувати від 23 грудня і ось до 11 січня, от я нарахувала, що це є у мене за 20 днів буде результат. Значить, по легбарам. Легбарочок, курочок у мене 6 штук. Що неслись? 4, 5, 1, 5, 5, 5, 4, 4, 4, 4, 3, 4, 4, 4, 4, 5, 3, 6, 4, 4, ну і так далі. Значить, в середньому я нарахувала, що у мене легбари 6 курочок за 20 днів знесли 82 яйця. Це виходить 13,7 яєць за 20 днів знесла одна курка. Умовно кажучи, курка 2 дня несеться, третій не несеться. 2 дня несеться, третій не несеться. Що по грошах? Я годую їх дозовано. 110-120 грамів на голову. 20 днів на 120 грам. Це 2,4 кілограма з'їла одна курка за 20 днів. Коротше, 2400. Корм той, який я роблю, у мене виходить собівартість 12,50. Одна курка у мене з'їла за 20 днів на 30 гривень.
Значить, за 20 днів на 30 гривень ділимо на 13,7 яєць, коротше, 2 гривні 19 копійок. Якщо суто по вартості корма, виходить вартість яйця цієї курочки. Звісно, ми їх досвідчуємо економними лампами. Плюс інколи на ніч я включаю, якщо на дворі дуже холодно, мінуса, я трошки підігріваю. Ну, хай будемо казати, ну 2,50 у мене набереться на собівартість цього яйця. У мене є 40 курочок, тому ті затрати, котрі на досвідку і на нерегулярний обігрів, то вони не такі великі, якщо на 40 курочок розподілити. Ось такі, друзі, мої враження про цю породу. Порода для нас нова, ми за нею спостерігаємо, але перші враження у мене дуже позитивні, подобається. Буду, принаймні цей рік для себе, я буду інкубувати ще раз однозначно, тим більше, що ми маємо різнокровного півня і курей. От, а чи будемо утримувати далі, то вже покаже якби наступний цей сезон. Зрозуміло і ясно, що линяти вони будуть, і якщо буде спека, теж, можливо, буде якась реакція. Ну, але всі кури <laughs> в линьку гірше несуться або й взагалі не несуться. Тому так, наразі порода сподобалась, можу рекомендувати. Якщо якісь косяки, скажімо так, цієї породи будуть у мене з'являтися, я їх помічу, я буду, звісно, про це розповідати. На цьому всім дякую за увагу. На все добре, підписуйтесь, коментуйте.